Журналісти, які хайпують. Їм, ну, вони проїжджають там, да, на деокуповану територію, їм не цікаво те, що там люди були в окупації, якось їм допомогти тим сюжетом, так? Оголосити збір коштів. Їх цікавить зґвалтовані діти, закатовані люди. Ось такі запити. Я розумію, що це важливо про це говорити, тому що світ має знати правду, але іноді це заходить занадто так далеко і, ну, неетично себе поводять журналісти в пошуках оцього ексклюзиву. Це те, що я спостерігала і бачила. Таких небагато журналістів. Більшість все ж таки тримають свій інформаційний фронт для того, щоб світ дізнався правду, для того, щоб світ побачив, що ось росіяни – це терористи, це вбивці, це гвалтівники. Я супроводжувала деяких журналістів, і коли вони спілкувалися з людьми, які прожили пекло просто в окупації, і коли вони розповідали, і в них були сльози на очах, вони плакали, тому що це важко. Ну, а журналіст перебиває і каже: угу, а не підскажете, може, є дитина зґвалтована тут десь? То я бачила погляди цих людей. І я офігіла. Ну, так не можна. Ну, хоча б треба, я думаю, проявити якусь повагу до людей.